Несприятливі природно-кліматичні явища в Україні. До несприятливих природно-кліматичних явищ, що бувають на території України, належать хуртовини, ожеледь, заморозки, зливи, густі тумани, вітри, грози, спеки. Здебільшого вони пов'язані з особливістю атмосферної циркуляції. Несприятливі погодні явища виникають несподівано і можуть негативно впливати на роботу транспорту, електромереж, ведення сільського господарства та життя і здоров'я людини. Для української зими характерні снігопади, тумани, хуртовини, ожеледиці. Хуртовини найчастіше бувають у січні та лютому і тривають двадцять-двадцять п'ять днів на південному сході країни та три-п'ять днів у південно-західній її частині. До десяти днів на рік буває ожеледиця. Нестабільні погодні умови спостерігаються весною. Заморозки можливі до кінця травня, що небезпечно для цвітіння плодових дерев. Навесні починаються грози, часті зливи, пилові бурі. У південно-східній частині України та на півночі Криму бувають посухи. Затяжні посухи виникають у весняний, літній та осінній періоди раз на двісті три роки і завдають чималої шкоди господарству. Літо зазвичай відзначається стабільними погодними умовами, проте й цієї благодатної пори року можливі різноманітні погодні катаклізми – посухи, суховії, гради, а інколи й затяжні дощі. Посуха – явище, зумовлене тривалою нестачею опадів при підвищенні температури повітря і його низькій вологості в теплий період року. Для східної і південної частини України характерні несприятливі кліматичні умови, спричинені посухою. Вона найчастіше трапляється на півночі Криму і південно-східній частині України. У східних і південних районах України спостерігаються суховії, сухі гарячі вітри, коли різко зростає випаровування води живими рослинами, що завдає значної шкоди сільському господарству. Наслідком суховіїв бувають пилові бурі, коли швидкість вітру досягає понад десять метрів за секунду. Пересічна річна їх тривалість десять-дванадцять днів, зрідка понад двадцять днів. Під час пилових бур підвищується температура повітря, знижується видимість, гинуть чи ушкоджуються сільськогосподарські культури. У теплий період частими є грози. Це явище спостерігається двадцять п'ять-тридцять днів, а в Карпатах до сорока днів на рік. Град найчастіше випадає в центральній частині України та на Закарпатті. Інколи розмір градин сягає п'ять-сім міліметрів. Осінній період є перехідним, тому як і весняний характеризується нестабільністю погодних умов. Восени можливі такі несприятливі погодні явища: затяжні дощі, посухи, грози, ранні заморозки, ожеледь, тумани та раптові снігопади.